Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі 7.
27 листопада на Закарпатті хмарно, вночі слабкі опади, вдень часом дощ, у горах місцями з мокрим снігом. Вітер південно-східний з переходом вдень на північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2 морозу, 3 тепла, вдень 1-6 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність, вдень невеликий дощ, вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4, вдень 5-7 тепла. У Великому Березному хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до 4 із позначкою плюс. У Перечині хмарно з проясненнями, часом невеликий дощ. Температура повітря вночі 0,2, вдень 4-6 тепла. У Міжгір'ї хмарно, часом дощ, можливий сніг. Вночі термометр показуватиме -1, +1, вдень 0, +2. У Воловці хмарно, протягом дня невеликий дощ, можливий сніг. Температура повітря вночі -2, 0, вдень 0,2 тепла. У Мукачеві мінлива хмарність, можливий дощ. Температура повітря вночі 1-3, вдень 3-5 тепла. Свалява, мінлива хмарність, очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі -1, +1, вдень 1-3 із позначкою плюс. У Тячеві хмарно з проясненням. Протягом дня дощитиме. Вночі 0-2, вдень 3-5 вище нуля. Хуст, мінлива хмарність, часом дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме -1, вдень +5. У Виноградові мінлива хмарність, дощ. Вночі 1-3, вдень 3-6 тепла. Берегово мінлива хмарність, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі -1, +1, вдень 3-5 тепла. В Іршаві мінлива хмарність, очікується дрібний дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень 3-5 із позначкою плюс. У Рахові хмарно, часом дощ, можливий сніг. Вночі термометр показуватиме -1, +1, вдень 0, +2.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі 7.